Матюкатися ж нельзя, да? Можна сказати, дуже гарний стан.
Головне повірити в щастя.
Аналізуєш, хто ти, що ти, дивишся, як працює твоє поле, як
Оце для мене було прям відкриттям таким, що я прожила і подивилася зовсім з другого боку на те, що відбувається.
Ахо, вітаю! У нас сьогодні другий день, і ми цікавимося у наших учасників, як проходять їх процеси. Люба, розкажи нам, будь ласка,
Ахо, сьогодні ми пропрацьовували чоловічі та жіночі, процеси запустились різні. І класно те, що ти можеш побачити себе зі сторони, вийти на новий рівень, поєднати, примирити, де потрібно зцілити, і в гармонії, і в щасті продовжувати нашу практику.
можливо, хочете передати ті стани, котрі ви сьогодні прожили.
Мене зараз переповнює стан любові і той вдячності, цієї сили, яка відчулася в полі. Хай станом передається, бо це дуже велика сила.
В певний момент я зрозуміла, що все життя я жила по совісті для всіх, але не по совісті для себе. І це те, за чим я приїхала.
Дуже вдячна Полі за те, що піднімаються такі теми, які особисто для мене мають дуже велике значення. Проживатися і усвідомлювати все, все, що ми бачили.
Найбільший інсайт – ми не віримо в власне щастя. Ми не віримо, що воно може бути аж таке, і тому воно до нас не приходить. Мені моє щастя сказало: я тебе підтримаю і я тебе витягну, але йди вперед і вір у мене і в себе.
Мене дуже впечатлило. Я побачила, що закони це все зробили так, щоб ми були рабами цієї свідомості, рабами духу. Закон – це то, що поза законами, поза е, поконами, тими, що ізначально нам передані від вищих для нас самих, для того, щоб ми жили щасливо і в радість. Познімали нашарування, зайшов покон, зайшла божественна структура, як сміх і е, оргазм. Це додало живості, і тоді я почала служити людству великому.
Я прожил глубокий стан сегодня. У меня была очень работа, связанная с медициной. Я прям заходил как а, та медицина, которая работает для атмологии. Благодаря тебе, Джия, ты внесла еще недостающий пазл в эту медицину, что получил благословение от Эвы, от Барто. В то время, когда я открыл глаза, я видел очень много глаз навстречу смотрели на меня и смотрели за меня туда. Это тот переход в то будущее, тот переход в то счастье, с которым будет работать медицина также.
Дуже-дуже дякую. Зараз питаннячко. Ахо, вітаю, представтесь, будь ласка. Та ну, вибери ракурс. Можна я з цієї сторони? Тут рука лучше.